До цього місця допоміг нам Господь. І кожен із нас, присутній в домі молитви, може сказати слова, які одного разу сказав пророк Єремія. Завдяки Божому милосердю ми не вигинули, бо милосердя Його продовжується, поновлюється кожного ранку, велика Його вірність, слава Йому. Ми маємо від Бога добрий час і багато що Господь дарує для нас. І один із дарунків – це день сьогоднішній, що ми маємо, і мирне синє небо, що є над нами, слава Богу. Ми прийшли в дім молитви, і, я думаю, бажання кожного найперше, щоб подякувати Господа, щоб вшанувати Його ім'я. Це те, для чого ми ходимо. І друге, ми приходимо сюди, щоб нам почути, що скаже Господь. У кожного з нас є багато потреб, є багато питань. І Господь, Він говорить, тільки було налаштований наш слух, щоб почути, що Він хоче сказати кожному із нас. Я буду читати Боже Слово, що є записане в Об'явленні, 3 розділі, читатиму два віршу. «І як зберігти слово терпеливості моєї, то й я тебе збережу від години випробування, що має прийти на цілий всесвіт, щоб випробувати тих, що живуть на землі. Ось іду незабаром. Тримай, що маєш, щоб ніхто не забрав вінця твого». Коротенько поділюсь Божим Словом. Я розумію, що головне або наша ціль життя нашого – це щоб нам бути у вічності з нашим Господом. Перед нами дорога. Ми багато маємо бажань, але у кожного із нас подяка, що Господь нас спас. Ми чули, як хор виконував пісню «Недостоїн я всіх твоїх милостей, Боже, но мене удостоїв лиш Ти». І ось чому перша пісня була сьогодні на початку служіння, що ми входимо у двори Господні з хвалою, алілуя! Він достоїн хвали. І ця хвала йому хай буде завжди.
Тримай, що маєш, щоб хтось не забрав твого вінця. Я хотів би звернути увагу, багато що нам подарував Господь, брати і сестри. Я хотів би тільки на декілька речей звернути нашу увагу. І Господь хоче, щоб те, що Він нам подарував, щоб ми мали Його, щоб ми втримали Його. І одне, на що би я хотів сьогодні звернути увагу, це нам подароване спасіння. Нам подароване спасіння. Тому Господь бажає, щоб ми могли не розслаблюватися у нашій життєвій дорозі. Багато людей сьогодні розуміють, що одного разу Ісус Христос спас, і на цьому все. Але Слово Господнє застерігає нас. Ми розуміємо, що це спасіння, ми його не заслужили. Ми колись співали таку пісню «Нам Отець спасіння дал даром, даром, даром. З неба Сина нам послав даром, даром, даром». Браття, сестри, так ми отримали даром. Але це не було даром для нашого Господа Ісуса Христа. Він заплатив високу ціну. І це була ціна Його крові, хвала Йому. Ціна Його крові. Тому цінуймо тим, що нам подароване, щоб нам не втратити Його. Одного разу Ісус Христос говорив до тих, які Його оточували, що від часів Івана Хрестителя й до цього дня Царство Небесне здобувається силою, і хто вживає зусилля, той його здобуває. Є біблійні приклади, історичні приклади людей, які були спасені. Коли ми говоримо про це, ми згадуємо єврейський народ, які свого часу були спасенними людьми. Господь вивів їх із Єгипту. Але апостол Павло у 10 розділі першого послання до Коринтян нам залишені такі слова. «Не хочу, браття, щоб ви не знали, що батьки наші всі під хмарою були, і всі через море переходили, і всі хрестилися в Мойсея в хмарі і в морі, і всі ту саму їжу духовну їли, і всі той самий напій духовний пили. Бо пили з духовної скелі, що супроводжувала їх, а скелею ж був Христос. Однак багатьох з них не вподобав Бог, бо вони полягли в пустині. А те все сталося нам прикладом, щоб не бажали ми лихого, як вони бажали.
Ані ідолослужителями не робіться, як деякі з них, як написано, посідали люди їсти, пити і почали забавлятись. Не чинімо перелюбу, як деякі з них робили, та й полягло їх за один день 23 тисячі. Ані спокушуймо Христа, як і деякі з них спокушували, та й погинули від зміїв. Ані нарікаймо, як деякі з них нарікали, та й загинули від губителя. Усе ж те сталося з ними, як прообраз, а прикладом написано на науку нам, на котрих кінець віку прийшов. Тому-то, хто думає, що він стоїть, нехай дивиться, щоб не впав. Тобто Біблія нам говорить про те, що люди, які свого часу були спасенними, визволені з рабства Єгипту, вони не дійшли. І тут Слово Господнє зазначає, щоб ми уважали на це. Хто стоїть, бережись, щоби не впав. Тому хай допоможе нам Господь, щоби не сталося з нами, які ми і сьогодні живемо. Ми живемо в останній час. Необачність тих людей, невірство привело їх до того, що вони не ввійшли в обітовану землю. Ісус Христос подарував нам владу, браття, сестри. Що це за влада? І я читаю такі слова, де записано Євангеліє Іоанна, першому розділі, 12-13 вірш. А всім, які прийняли Його, дав їм владу дітьми Божими стати. Браття, сестри, ми є сини і дочки Царя царів, хвала Йому. Пильнуймо, щоб нам бути гідними того, щоб нам бути насправді тими, ким ми називаємося. Ми є діти Царя царів. І Слово Боже говорить в посланні до Єфесян, тому оце вже ви більше не чужі захожі, а співгромадяни святим і домашні для Бога, збудовані на підвалині апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, на якому вся будівля докупи спаяна, росте церквою святою в Господі. На ньому й ви збудовуєтесь на оселю Божу Духом. Тому цінуймо тим. Ми є діти Божі, і ми є не краще мільярдів людей на планеті Земля. Але ми є сьогодні, браття, сестри, названі і дав нам Господь владу бути дітьми Божими. Третє, на що хотів би я звернути увагу, це залишені для нас прекрасні Божі обітування. І ці обітування бувають умовні обітування і бувають неумовні.
Ну, скажімо, умовні, коли Господь говорить, якщо зробиш так, якщо будеш поступати так, то будеш мати оце то й те-то. Це і умовні. Ми повинні те виконати. Але є безумовні, де немає умови. І одна із них – не бійся. Не бійся, браття, сестри. Ми живемо в час, коли багато різного страху. Ми маємо багато переживань, але ми знаємо, що Ісус Христос одного разу сказав: не бійся, хвала Йому. І друге, я з вами по всі дні, аж до закінчення віку, слава Богу. Ми маємо Ісуса Христа, який є з нами по всі дні, аж до закінчення віку. Тому хай допоможе нам Господь, щоб ми тримали те, що маємо, держалися цих обітниць. І апостол Петро говорить у своєму посланні, але за його обітницею ми очікуємо нових небес і нової землі, на яких перебуває правда. Тому то, улюблені, сподіваючись цього, старайтесь неоскверненими і чистими явитись перед Ним у мирі. Тому цінуймо Божими обітуваннями. Їх так багато. Я назвав тільки декілька, які супроводжують нас у нашому житті. І останнє, цінуючи часом, я хочу звернути увагу на те, що нам подарував Господь. Це подарував нам час, браття, сестри. І ми маємо добрий час, хвала Йому, щоб ми могли <clears throat> приготуватися. Ми розуміємо, <clears throat> я вибачаюсь, що ми живемо в останній час. І нам даний час для того, щоб приготуватися до славної зустрічі. Раніше співали такий псалом: «Птички Божии, крылья готовьте, вам к отлету настала пора. С перышек грязь очищайте, чтобы легче лететь в небеса». Господь сьогодні через Слово Своє, яке ми чуємо, якими ми повинні бути, що нам потрібно, щоб для того, щоб залишитися вірними Господу, щоб війти до тих небесних осель. І ми читаємо в посланні до ізраїльтян такі слова в другому розділі, <clears throat> першим віршом. Тому-то подобає нам більше уважати на те, що ми чули, щоб іноді не відпасти. Коли ми є в домі молитви, брати і сестри, і ми слухаємо Боже Слово, ми слухаємо вірші, ми співаємо, і ці псалми, вони говорять до нас.
Хай допоможе нам Господь, щоб це слово з'єднувалося з нашою вірою, щоб воно принесло для нас пользу. І Бог говорить, і написано це в Слові Божому, подобає нам більше уважати на те, що ми чуємо, щоб нам іноді не відпасти. Хай допоможе Господь триматися Його, Його доріг, Його слова. Дорогі мої брати і сестри, щоб ми могли докінчити наше життя, пройти нашу дорогу, наш час, який призначений нам нашим Господом. І тому Іван чув на острові Патмосі ці слова: «Тримай, що маєш, щоб хтось не забрав твого вінця». Це слово для мене, це слово для вас, це слово для старших, для молодих, для дітей. Залишаймося вірні нашому Господу, а йому нехай буде слава. Амінь.